Ця ідея зародилася вже давно. Я думаю, що її батьком є провідний експерт нашої організації Роман Юрійович Мартиновський. Але лише в 2023 році нам вдалося повноцінно реалізувати ідею літньої школи. І сьогодні ми маємо вже другий етап реалізації цієї ідеї.
Був просто досвід участі у багатьох тренінгах, участі у інших школах. Мені особисто не вистачало просто щирості, відкритості на цих школах.
Ця школа викликає в мене виключно емоції, насичені задоволення, тому я дуже вдячна цій школі за те, що в нас є можливість побути в спільноті однодумців, які також разом з нами не бояться робити помилки, навчатися, аби в наступному бути кращим поколінням юристів.
Я дуже надихаюся освітніми проектами, і я щиро вірю в те, що освіта – це наше майбутнє. Ця школа важлива, тому що вона забезпечує ту освіту, яка в майбутньому підготує тих спеціалістів, яких нам так не вистачає в Україні.
Ми віримо і вважаємо, що такі ініціативи, як ця літня школа, є дуже важливими, бо вони фактично знайомлять майбутніх правників, адвокатів, прокурорів з міжнародним гуманітарним правом. Вони знайомлять з ситуацією, яка є у нас в Україні, і, можливо, комусь допомагають прийняти рішення посвятити своє життя забезпеченню справедливості в цій війні.
Вони можуть спробувати свої навички на практиці. Вони всі вже надзвичайно талановиті, вони вже мають певний рівень досвіду, мають певний рівень підготовки. Якщо посадити їх поряд з професіоналами, дуже важко буде відрізнити насправді, хто тут студент, а хто людина вже з досвідом.
Я коли йшов сюди, я став за мету покращити свої теоретичні, практичні знання в галузі міжнародного гуманітарного права і впевнено, я можу сказати так, дійсно, вони покращились, причому не на один рівень.
Будучи присутньою на судових дебатах, я дивлюся на кожного студента як на професіонала у своїй справі. Вони готувалися, вони проявляли свою ініціативу, свої лідерські якості, і це абсолютно безцінно, абсолютно їхня заслуга.